Тростянець вшановує героїв. Цього року вперше День захисників та захисниць відзначається за новою датою – першого жовтня. Вже вранці представники громади вшанували пам'ять загиблих воїнів біля пам'ятника захисникам України, відвідали могили полеглих на обох міських кладовищах, поклали квіти до пам'ятного знаку на честь дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» та до дошки пошани героїв.
Сьогоднішнє мирне сонце, яке є над більшістю міст України, воно світить, завдячуючи нашим хлопцям і дівчатам, які віддали і віддають своє життя кожен день за нашу незалежність. Ми проливаємо кров, захищаючи наш, наш суверенітет, нашу незалежність і майбутнє нашої країни, будуючи для наших дітей. Тому сьогодні найщиріша вдячність кожному з захисників, родинам полеглих. Велика шана і повага кожному, хто віддав своє життя, адже це сьогодні боротьба не лише України з Росією, це боротьба фактично добра зі злом. Це визнає весь світ. Сьогодні ми бачимо, як от на наших очах відбувається подвиг щодня, фактично вчиняють наші захисники, які мужньо боронять нашу землю, які метр за метром звільняють її. Важка ціна кожного дня. Те, що відбулося, навіки залишилося в пам'яті наших, наших дітей, щоб вони пам'ятали подвиг наших сьогоднішніх героїв. Тому честь і слава нашим захисникам і дякуємо їм за сьогоднішню Україну.
Урочистості з нагоди Дня захисників та захисниць зібрали військових, волонтерів, жителів громади, представників влади. Особливо вшанували мам та дружин загиблих героїв Тростянеччини. Бійці добровольчого формування вручили жінкам букети з вдячністю за неоціненний подвиг їхніх близьких.
Я бажаю, щоб всі захисники, які зараз воюють, щоб вернулись живі. Тому що мій син не вернувся.
Розкажіть, будь ласка, про вашого сина, як його звали, скільки йому було років, де він служив?
Буслаєв Богдан, було б йому двадцять один год. Ось буде год, як його вже нема.
Приносив.
десятого ноября він погиб.
Він пішов у двадцять другому році.
Да. Пішов весною, і вже осінь його вже не стало. Так що хай наші хлопці вертаються живими.
Присутні в залі виконали гімн України і хвилиною мовчання вшанували полеглих героїв. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, своє життя, захищаючи Україну, віддали тридцять шість жителів нашої громади. Честь їм і слава! Почесною грамотою від командира військової частини тридцять п'ятдесят один Національної гвардії України підполковника Євгена Казанцева відзначили всю громаду в особі її очільника Юрія Бови.
Як сказано в подяці, нагороджуються незламні жителі Тростянецької громади та величне і мужнє місто Тростянець.
Тростянець – перше звільнене українське місто. І з Тростянця почалося фактично вибиття цієї орди, яка навалою, величезною навалою сунула на нашу землю. Тростянець став кісткою у горлі нашим окупантам, які йшли на, нас вбивати, нас завойовувати і так далі. Тому, по-перше, величезна вдячність всім захисникам, цивільним захисникам, не тільки військовим, які зараз зброю в руках, а цивільним, які наводили, допомагали, харчували. Всім тим, хто зараз плете маскувальні сітки, вони теж захищають сьогодні наших воїнів. Я переконаний, що це все надихає ще більше відважно і мужньо воювати.
Почесними грамотами за виконання службових обов'язків відзначені бійці, жителі Тростянеччини, які служать в різних військових підрозділах. Зі словами подяки звернувся до присутніх військовий священник, капелан отець Олег.
Наші воїни відчувають любов вашу безпосередньо кожного дня, <clears throat> кожної хвилини. І це ми бачимо і на наших блокпостах, і наших ВОПах, ну, хто не знає, що це, вогневі опорні пункти, і побутові умови, які без вашої участі, і тих, яких і немає в цьому залі, які своїм трудом, своєю шаною, своїм піклуванням і любов'ю допомагали облаштуватися серед поля, серед лісопосадок нашим воїнам. І це дуже приємно, це дуже важливо для нас всіх, тому що ми з вами разом йдемо до перемоги. Великий вам уклін, велика подяка і ангел-охоронця кожному із вас, і вашому місту.
Почесні грамоти за несення служби отримали бійці добровольчого формування Тростянецької територіальної громади.
Хочу побажати своїм побратимам е, всього найкращого, е, щоб їх, як то кажуть, е, кулі минали, шаблі не брали. І м, хочу побажати їм е, більше приділяти уваги е, навчанням, е, більше приділяти уваги своїй безпеці, не рватись там, якщо лишній раз там кудись хочеться увірватися, то треба потриматися, і все буде добре.
Також відзнаки отримали ДСНСники нашої громади, працівники двадцять четвертої Тростянецької державної пожежно-рятувальної частини. Великої шани також заслуговують волонтери. Благодійний фонд «Людина Ольга Сумщина» займається виготовленням маскувальних сіток, кікімор для військових, а до Дня міста пошили величезний прапор України. Його довжина триста шістдесят три метри. Скільки років Тростянцю. Частинки велетенського прапора прямують до різних військових частин, аби оберігати воїнів. Частину прапора оберега керівник благодійного фонду Володимир Галкін подарував Тростянецькій громаді.
Проникливі пісні на честь воїнів, хореографічні постановки від вихованців з Палацу дітей та юнацтва. Жителі громади уклінно дякують всім, хто боронить нашу землю, і бажають їм Божого захисту та найшвидшої перемоги.
Мені б дуже хотілося на наступний рік відзначати це свято в мирній Україні. Мені хочеться побажати нашим захисникам, напевно, покрова, щоб вона їх покрила сьогодні і зберегла всіх до одного.
Найщиріші вітання нашим захисникам і захисницям з нагоди їх свята. Честь і шана вам, наші мужні люди, люди світла, наші янголи-охоронці.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Колектив телерадіокомпанії «Тростянець» дякує всім захисникам і бажає повернутись з перемогою. Леся Шелест, Олександр Терентьєв, Євгенія Железна, Тростянець, телеканал Т В Т.
Ми скажем разом: слава Україні, героям слава од віку і до нині. Не просим Бога, нехай він допоможе, але і нам здаватися не гоже.